Доброго дня, діти! Сьогодні ми пограємо з вами в дидактичну гру "Ми пішоходи". Я буду ставити запитання, а ви будете відповідати. Готові? Слухайте уважно.
Переходити дорогу потрібно у спеціально визначеному для цього місці, чи можна переходити дорогу у будь-якому місці? Виберіть правильну відповідь. Так, правильно, потрібно переходити дорогу у визначеному для цього місці. Потрібно переходити дорогу на зелене світло світлофора. Чи можна переходити дорогу на червоне світло світлофора? Так, правильно, переходити дорогу потрібно на зелене світло світлофора. Гратися м'ячем можна на дорозі, чи можна гратися на дитячому майданчику? Так, правильно, гратися м'ячем обов'язково потрібно на дитячому майданчику. Виходячи на дорогу, не потрібно дивитися наліво. Або, виходячи на дорогу, потрібно подивитися спочатку наліво, а потім направо. Виберіть правильну відповідь. Так, правильно, виходячи на дорогу, потрібно подивитися спочатку наліво, а потім направо. Друзі, а як ви думаєте, виходячи на дорогу, потрібно голосно говорити та розмахувати руками, чи потрібно припинити розмову, коли ви переходите дорогу? Так, правильно, потрібно припинити розмову, коли ви переходите проїжджу частину. А чи потрібно ходити тільки по тротуару, чи можна ходити і по дорозі? Правильно, молодці. Рухатися потрібно по тротуару. Переходити дорогу можна, не тримаючи дорослого за руку, чи потрібно тримати дорослого за руку, коли переходиш дорогу? Так, правильно, обов'язково, коли переходиш дорогу, потрібно тримати дорослого за руку. Малята, як ви вважаєте, перебігати дорогу потрібно перед близько їдучим транспортом чи потрібно переходити по пішохідному переходу? Так, правильно, дорогу потрібно переходити по пішохідному переходу. Малята, як ви вважаєте, гратися можна поблизу дороги чи потрібно гратися на дитячому майданчику далеко від дороги? Обов'язково потрібно гратися на дитячому майданчику далеко від дороги.
Ви молодці! Дотримуйтесь правил дорожнього руху. До побачення!